Белая надежда Щенникова. Ще одна форма, яка готова вже 2 тижні як, але проходить перевірку на тріск під цими дощами. Зовнішній вигляд в неї дуже класний. Ягода солом'яна. Літають оси, покльованих ягід тут немає, і полетіла далі. Значить, з приводу сроків, то вона входить в ранні сроки, навіть при досить таки непоганому навантаженні. Ягода в неї приблизно 12-14 грамів, але трапляється і такий от горошок на гронах. Консистенція желейно-мармеладна, шкірка з'їдається легко, без особого відчуття. Здатність білої надіжди формувати досить здорові грона — це дуже хорошо. Ну, ця гронка за кілограм. От є ягодка припорчена. Сама ягодка не сипеться. Доволі непогано тримається на плодоніжки. Зараз я буду вже її зрізати, хватить її висіть. Якщо брати в середньому, то я думаю, що в подальшому з набором багаторічної деревини гронки будуть в середньому всі за кілограм. Будемо з неї подальше спостерігати, ділитися з вами. Але перше враження в тому році мене дуже вразило, тому що мітьолки воно повикидало конкретні. Такі кілограма на 2. Це минулорічна прищепа. От, і ми залишили сегмент, і він ще й в тому році критичному встиг визріти. Так що в цьому плані Біла надежда — це, звісно, дуже хорошо. Зовнішній вигляд, я думаю, що на базарі будуть його дуже часто путати з ландишем. Але у Білої надіжди смак гармонійний, цукристість непогана.
Саме приємне це те, що він не потріскав після цих злив кожного дня і добре себе почуває в подальшому на кущах. Подекуди я бачу, звісно, в гронках невеличку сіру гниль, ну це вже власне наша недоробка. Не вистачає часу на всі сорти приділити, щоб прибрати припорчені ягоди. А так, як бачите, я думаю, що візуально тут, звісно, вид дуже файний. Белая надежда Щенникова.